Привіт, моя люба! Сьогодні пропоную тобі познайомитись із твоєю внутрішньою дівчинкою і зцілити її. Закривай свої очі і уяви, як теплий потік енергії від землі торкається твоїх ступнів і піднімається по ніжках догори через все тіло. І все тіло огортає теплом і наповнюється світлом. Навколо немає нікого і нічого, є тільки ти, тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І знову вдих і видих. І третій раз вдих, видих. Уяви, як ти йдеш довгим коридором і бачиш двері. Ти заходиш в ці двері, і перед тобою з'являється маленька дівчинка. Можливо, вона буде схожа на тебе, можливо, ти впізнаєш в ній себе, можливо, вона буде зовсім інша. Поглянь на неї. Вона стоїть чи сидить, можливо, вона на підлозі. Що вона робить? В чому вона вдягнена? Яка зачіска на її голові? Який у неї вираз обличчя? Можливо, вона плаче, можливо, кричить, вередує, а можливо, вона просто тихенько скрутилась і сидить. Підійди до неї, привітайся. Як вона відреагує? Можливо, вона нагадує тобі тебе у дитинстві. Чи готова вона йти з тобою на контакт? Що ти відчуваєш, коли дивишся на неї? Можливо, дивлячись на неї, ти пригадала якусь дитячу травму чи біль. Коли тебе не захистили найрідніші там, де ти найбільше потребувала цього. Коли тобі не додали любові, не обійняли, не сказали, яка ти прекрасна. Коли ти хотіла поділитись сокровенним, а тебе не було кому вислухати. Запитай в неї, що в неї болить, чого їй хочеться. Нехай вона виплесне всі свої емоції. Нехай скаже все, що не сказала тоді. Вислухай її. А потім уяви, що вона – це твоє маленьке дитя, яке ти береш на ручки, пригортаєш до свого животика, і вона стає тобою. Вона ніби все життя жила в тобі, всередині тебе. Ти просто її не чула. Вона кричала, а ти не хотіла чути. Але зараз час настав, і ти прийшла, щоб вислухати її, обійняти. І це все, що їй зараз потрібно. Уяви, як ти гладиш її по голівці, цілуєш її волосся.
Кажеш їй, яка вона гарна, яка вона розумна. Скажи, що ти завжди з нею, і їй нема чого боятись. І що б вона не робила, якою б вона не була, ти все одно любитимеш її. А якщо тобі згадається якась ситуація, де тебе образили, де тобі було боляче, візьми її за руку і нехай вона тебе поведе туди, де їй було боляче, і скажи: я з тобою, я завжди з тобою, тобі нема чого боятись. І всі слова, які були не сказані, нехай будуть сказані зараз. Всі емоції, які були не прожиті, а придушені, нехай ви проживете разом з нею. Побудь з нею доти, доки вона не захоче тебе обійняти, і доки ти не відчуєш, що біль в її серденьку стих. Можеш поставити на паузу медитацію і поспілкуватися з нею стільки, скільки ви того захочете. Ви разом, а ви сильні, ви все зможете. І якщо ти шукала опору зовні, шукала, на кого можна схилитись, до кого можна пригорнутись, то зараз ти настільки сильна, що ти є опорою не тільки для себе, а й для своєї внутрішньої дівчинки. Ти є першою і найголовнішою опорою для себе. Немає зовні любові і опори, поки її немає всередині тебе. Прислухайся до своєї дівчинки завжди, адже вона – це твоя душа, і разом з душею ви зможете знайти істину. Тобі не обов'язково знати, куди йти, як, яким шляхом. Адже коли ти з душею, вона тебе приведе саме туди, де ти маєш бути. Повторюй цю медитацію доти, доки будеш відчувати в цьому потребу. І доки твоя внутрішня дівчинка не почне радіти, як тільки побачить тебе.